Привіт, мої шановні підписники, і, можливо, хтось з моїх підписників, які від мене відписалися, подивиться цей відос. Я приношу свої щирі вибачення. Я сьогодні рився е, в своєму каналі, в YouTube каналі, і якусь там, якусь там полосочку добавив, чи щось там посунув, і в мене з'явилося куча коментарів, які я не бачив раніше. Тобто вони були якось сховані, <laughs> чи чого вони до мене не, за- не доходили. І я не відповів на всі ваші запитання чи всі ваші коментарі, які ви писали перед цим. І, можливо, це причина, з якої деякі люди від мене відписались, тому що я, типа, пихатий чи ще щось. І зараз я сижу вже більше години. Це, напевно, вже друга година пішла чи третя. І я намагаюся відповісти на всі ті коментарі, які я не бачив раніше. Чесно, я від щирого серця. Вибачте за це, не знаю, що було. Я ще новий, так би мовити, ютубер. Я не знаю все, що там є на цьому, всі ці опції на моєму каналі. І от сьогодні щось там рився, щось понаклацував, і в мене з'явилась купа повідомлень, на які я не відповідав. Можливо, ще з самого початку, коли я свій канал завів, ви мені щось писали, але я цього не бачив. Зараз намагаюся з цим всім розгребтися, відповісти на всі ваші запитання чи на, ну, просто на ваші якісь коментарі. А якщо це був, була причина від мене відписатися, вибачте, вибачте, будь ласка, я просто цього не бачив. Я не знав, що є така функція, де можна це все вімкнути і це все побачити. Так що зараз гребуся у всіх старих коментарях і намагаюся всім відповісти. Можливо, хтось із вас вже не побачить, бо на мене не підписано мою відповідь. Але сподіваюся, що все буде добре. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Якщо є можливість, донатьте, будь ласка, на З С У своїм знайомим, своїм родичам, якщо у вас є така можливість. Наближайте перемогу. Я вас всіх поважаю від щирого серця. До нових зустрічей.